Привіт, друзі! Маємо одну ділянку, яка також на ній посіяна соя Луценка, але вона має тут у нас довший термін вегетації. Чому? Бо тут вологи більше вистачало, оскільки тут менше вивітрювання і має вона зеленіший стан. Тому робимо десикацію. Думаємо, через 4-5 днів хоча б трошки, щоб верхи підсохли, оскільки зеленого дуже багато. На сонці зараз не видно. Прям є зелені кущі. Тому працюємо новими інжекторними форсунками. Ось такий має вигляд збоку. Деякі залишили для порівняння туман. От, наприклад, крайня справа. Можете бачити, чим відрізняється і як. Ліва туман робить, а тут капля крупніша. І за трактором також туман. Тому, друзі, це заміна буде у нас отих, що ми залишили, там 5 форсунок. Будемо заміняти на інжекторні, оскільки краще воно працює по великому листу, краще палить великі, наприклад, коли треба зачистити поле або переросший бур'ян, набагато гірше працюють оці щілинні прості. Це перше. І друге, що вони набагато, ну, різниця в ціні не набагато більша. Там, якщо хороший польський виробник, там трошки кращий, точніша норма виливу. Але коли китайський виробник цих самих інжекторних, то за комплект 20 штук, здається, 700 гривень чи 800, 700 гривень я заплатив. 700 точно. Тому, ну, там трошки неточний вилив. Тобто, якщо ми оприскуємо там 100 літрів, то при швидкості там на третій передачі це буде умовно 100, 115, 112, 115 літрів, ось так. Тому можу сказати, що раджу інжекторні. Все ж таки капля крупніша, розвіювання менше, менше проблем по ураженості самих посівів сусідам. Менше сварок, кращі нерви. Тому 700 гривень — це невелика, невисока ціна для нормальної роботи, так сказати. Так, ось так збоку. Ну, зразу шлейф видно за щілинами. Якщо ще вітерець був би, то взагалі. Роси в нас немає. Препаратом ми користуємось українським, що гліфосатом, що десикантом. Одна фірма. Фірму і не згадаю зараз, щоб хотів так на скидку згадати. А, згадав, Спектр Агро. Фірма Спектр Агро. Дуже хороші, і якщо порівняти з Раундапом оригінальним, працює ну, не те, що краще, працює так само добре, краще там більша кількість діючої речовини, якщо взяти по діючій речовині. І різниця там, щоб каністра 20 літрів 120 доларів. Це орієнтовно десь, що виходить, десь 5 тисяч гривень, трошки більше. Ну, Roundup Max там до 6 доходить, де хто 6, хто 5800 там продає. Тому можете подивитись, можу сказати, що працює 1,5 літра на гектар. Більше я не даю при любих бур'янах. Все, якраз закінчився розчин. Так, вам зараз знімлю роботу нашого ЮМЗа. По оприскуванням в цьому сезоні все. Будемо консервувати нашого оприскувача. І одним процесом вже буде менше у нас. Все, всім дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємось. Дякую за поради, які ви мені надсилали. Прислухався, багато чого виніс корисного. Ну, все, слава Україні!